Одразу ми побачили зараз там, де підняли стяг біля будівлі КМДА, вже почав виступати мер міста Києва Віталій Володимирович Кличко. Давайте його почуємо.
Вітаю всіх зі святом. Бажаю незламності духу іти вперед до мети відновлення територіальної цілісності нашої держави і повернення миру на нашу землю. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, пане Володимире. Віталію. А зараз я хочу зараз запрошую до мікрофону голову Меджлісу кримськотатарського народу пана Рефата Чубарова.
Тож ми бачимо, як у нас відбувається якраз підйом прапору кримськотатарського народу поруч з будівлею КМДА. Вже підняли. От у нас наразі Рефат Чубаров говорить свою промову. Перед тим ми чули мера міста Віталія Кличка. Про це обов'язково детальніше буде сьогодні у нас в ефірі. Але нагадуємо, що на телеканалі Київ ми разом з усією Україною відзначаємо День прапора кримськотатарського народу.